Біблія, книга Повторення закону, глава тридцять один. І пішов Мойсей і промовляв до всього Ізраїля оці слова. Та й сказав їм: я сьогодні віку ста і двадцяти літ, не можу вже виходити та входити. І Господь сказав мені: не перейдеш ти цього Йордану. Господь Бог твій, він піде перед тобою, він вигубить всі народи перед тобою, і ти заволодієш ними. Ісус перейде перед тобою, як говорив був Господь. І зробиться їм Господь, як зробив був Сігонові та Огові, аморейським царям та їхньому краєві, який вигубив він. І дасть їм Господь перед вас, а ви зробите їм згідно з усією заповіддю, що я вам наказав був. Будьте сильні та відважні, не бійтеся, не лякайтеся перед ними, бо Господь Бог твій, він той, хто ходить з тобою, не опустить він тебе і не покине тебе. І покликав Мойсей Ісуса та й до нього сказав на очах усього Ізраїля: будь сильний та відважний, бо ти війдеш з цим народом до того краю, якого Господь заприсягнув їхнім батькам, щоб їм дати, і ти даси їм його на спадок. А Господь, він той, що піде перед тобою, не опустить тебе і не покине тебе. Не бійся і не лякайся. І написав Мойсей цього закона, та й дав його до священників Левієвих синів, що носять ковчег Господнього заповіту, та до всіх Ізраїлевих старших. І наказав їм Мойсей, говорячи, у кінці семи літ окреслого часу року відпущення у свято кучок, коли прийде весь Ізраїль з'явитися перед лицем Господа Бога свого у місці, яке вибере він, будеш читати цього закона перед усіма і всім Ізраїлем до їхніх ушей. Збери той народ чоловіків і жінок, і дітей, і приходька свого, що в твоїх брамах, щоб вони чули, щоб навчалися і боялися Господа Бога вашого, і додержували виконувати всі слова цього закону. А їхні сини, що не знали, будуть чути та навчатися, боятися Господа Бога вашого по всі дні, що ви житимете на цій землі, куди ви переходите Йордан, щоб посісти її. І сказав Господь до Мойсея: оце наблизилися дні твої до смерті, поклич Ісуса і станьте в скинії заповіту, а я йому накажу. І пішов Мойсей та Ісус і стали в скинії заповіту. І появився Господь у скинії в стовпі хмари, і став той стовп хмари біля скинійного входу. І сказав Господь до Мойсея: ось ти спочинеш з батьками своїми, а цей народ устане та й буде блудодіяти з богами того чужого краю, куди він увіходить, щоб бути всередині його, і покине мене, і зламає заповіта мого, що уклав був я з ним. І того дня запалиться мій гнів на нього, я покину їх і сховаю своє лице від них, а він буде знищений, і знайдуть його чисельні нещастя та утиски. І скаже він того дня: хіба не через те, що нема в мене мого Бога, знайшли мене ці нещастя? Я того дня конче сховаю лице своє через усе те зло, що зробив він, бо звернувся до інших богів.
А тепер запишіть собі оцю пісню і навчи її Ізраїлевих синів, вклади її в їхні уста, щоб була мені ця пісня за свідка на Ізраїлевих синів. Коли я введу його до тієї землі, яку присягу його батькам, що тече молоком та медом, і він буде їсти і насититься, і потовстіє, і звернеться до інших богів, і будуть служити їм, а мене кинуть з образою, і зламає він заповіта мого. То станеться, коли знайдуть його чисельні нещастя та утиски, що пісня ця стане проти нього, за свідка, бо вона не забудеться з уст насіння його, бо я знаю наставлення серця його, що він чинить сьогодні, перше ніж веду його до того краю, що я присягнув. І написав Мойсей ту пісню того дня і навчив її Ізраїлевих синів. І наказав він Ісусові Навиновому синові, та й сказав: будь сильний та відважний, бо ти впровадиш Ізраїлевих синів до того краю, що я присягнув їм, а я буду з тобою. І сталося, як Мойсей скінчив писати слова цього закону до книги аж до кінця їх, то Мойсей наказав левітам, що носять ковчег Господнього заповіту, говорячи: візьміть книгу цього закону і покладіть її з боку ковчега заповіту Господа Бога вашого, і вона буде там на тебе за свідка, бо я знаю неслухняність твою та тверду твою шию, бо ще сьогодні, коли я живу з вами, ви були неслухняні Господові, а тим більш будете по смерті моїй. Зберіть до мене всіх старших ваших племен та урядників ваших, а я буду промовляти до їхніх ушей ці слова і покличу небо і землю на свідчення проти них. Бо я знаю, що по смерті моїй, псуючися, зіпсуєте ви і відхилитесь з тієї дороги, яку я наказав вам, і в кінці днів спіткає вас нещастя, коли будете робити зло в Господніх очах, щоб гнівити його чином своїх рук. І промовляв Мойсей до ушей всієї Ізраїлевої громади слова оцієї пісні аж до закінчення їх.